Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».
Вони вірили, вони знали, вони ні на мить не переставали сподіватися у незворотності того жаданого дня далекої весни сорок п'ятого року. І скільки б не минуло часу, День Перемоги буде для них найвагомішим святом, війна найглибшим горем, а пісня найліпшим другом і вірною соратницею і в труді, і в бою, і під час відпочинку. Скільки їх тих пісень, сумних і веселих, співано-переспівано майже за чверть століття учасниками народного аматорського хору «Ветеран». Може, хтось вже й ізбився б з ліку, та тільки не вони, бо для кожного співака цього колективу воєнна пісня – частина власної біографії, спогад тривожної юності чи затьмареного війною дитинства.
У прибрежний клас, у високий кроч, и любили мы, и росли. Ой, Дніпро, Дніпро, Ты широк могуч, над тобой летят журавли.
Не просто співати, а щоразу проживати пісню. Так можуть лише вони, ті, кому віч на віч довелося зіткнутися з війною. І кожен у цій миті згадує своє, те, що забути неможливо. сімнадцятилітнім юнаком добровільно пішов на фронт Леонід Гур'єв, вижив солдат під фашистським кулеметним градом, а матері прийшла додому похоронка.
Больше всего, конечно, запоминается то, что я пережил за четыре года ведения войны на переднем крае. Я всего лишь сержант по званию, начал войну четвёртого августа сорок первого года и кончил ее уже после девятого мая. Почему? Потому что наша дивизия возвращалась домой теми же путями, что наступала, и нам было задание командиру дивизии, чтобы мы очистили леса австрийские. И там, где заседали фашистские войска, мы вели уже после девятого мая бои для того, чтобы уничтожить эти остатки. И это, конечно, мне запомнилось больше всего. Почему? Потому что хотелось остаться живым, ведь мы выиграли войну.
А що допомогло вижити?
Ну, помогала, наверное, моя мать. Она слишком была религиозна и молилась. И за меня старший брат погиб под Москвой, будучи батальонным комиссаром. Сестренка тоже старше меня, она четырнадцатого года была. Тоже ушла из жизни, воюя при освобождении Кировограде. И так как я у мамы оставался один живой, она об этом знала, она, видно, молилась за меня, чтобы я выжил. И я, несмотря на трудности, еще год служил после окончания войны, потому что двадцать первый год отпустили, все равно стали по домам, а нас двадцать второй год еще оставил.
Завершив війну гвардії старший сержант Леонід Кирилович Гур'єв у Австрії в грудні сорок шостого. І лише тоді мама дізналася, що її молитва врятувала сина. Молитва матері і внутрішня нездоланна сила, яка допомагає йому й досі триматися бійцем.
Я воюю с природой за свою жизнь, потому что жена больная у меня очень, я уже об этом вам сказал, и я хочу, чтобы она продолжала жизнь. Я занимаюсь спортом по сей день, плаваю, зимой на коньках и по сей день работаю. Сейчас, правда, меня отобрали право платные эти, э, зимние конькобежные учреждения.
І ще й співаєте при тому.
А Виктория Николаевна <laughs> и хочет, чтобы я Все-таки дал интервью, потому что ее, как руководителя нашего хора, я очень уважаю, люблю. И когда она нами руководит, мне дает наснаги много.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста. Степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита.
Степом українським і не тільки полягло їх тоді чимало молодих життєлюбних солдат. Учасник хору ветеран Микола Іванович Дзюба, один з тих, кому вдалося вижити, згадує, як потрапив на фронт у підлітковому віці.
Матері не було, батько хазяйнував. От. Я був младший, а брат старший був. Так брат раніше пішов на фронт. Брат пішов в Кривий Рог, ранення отримав і ліг в госпіталь в Дніпропетровськ. А я остався вдома. В сорок четвертому году і мене призвали. В сорок четвертому, несмотря, що я е, ще був малий, молодий.
А скільки років вам було тоді?
Ну, скільки ж було, шістнадцятий год.
Ты лети, крылатый ветер, над морями, над землей, расскажи ты всем на свете про любимый город мой. Всем на свете ты поведай, как на крымских берегах воевали наши деды и прославили в боях. Легендарный Севастополь, неприступный для врагов. Севастополь, Севастополь, гордость наших моряков. Легендарный Севастополь, неприступный для врагов. Севастополь, Севастополь, гордость наших моряков. Здесь на бой святой и правый шли за родину свою, и твою былую славу мы умножили в бою. Скинув черные бушлаты, черноморцы дни войны. Здесь на танке шли с гранатой, шли на бой твои сыны. Легендарный Севастополь, неприступный для врагов. Севастополь, Севастополь, гордость наших моряков. Легендарный Севастополь, неприступный для врагов. Севастополь, Севастополь, гордость наших моряков.
Важко уявити п'ятнадцятирічного хлопчину на війні, а дівчинку, котрій ще не виповнилося шістнадцяте, саме в такому віці була Поліна Сергієнко, коли їй довелося рити окопи для солдатів, бачити навколо важко поранених і серед такого жаху виплекати мрію стати медсестрою.
Снаряди летіли, пулі летіли, е, наші війська, артилерісти і другі війська, нас молодіж, таких як я, мені було шістнадцять років.
Забрали ночі копати окопи на передовій лінії. От. Артилеристи назад пішли, а ми ближче туди наперед, ближче до німця копати окопи. Сказав офіцер: ні слова, ні спичку не зажигать, і молчок. Я бачила ранених солдат молодих, і мені дуже хотілося допомагати їм. І думаю, кончиться війна, я піду в медицинське училище, окончу обов'язково і буду допомагати солдатам.
Ви здійснили свою мрію?
Да, да, я здійснила. Як тільки од нас фронт далі пішов, дівчата зо мною подруги пішли в Кіровоград на это, Ф З О поступили, на Луначарського Ф З О було. І на Красну звізду виливали снаряди, і шишки ми робили, як жінки, робили шишки для снарядів, все для фронту, все для победы. А ми робили на Красній звізді. А потім я пішла вчитися в медучилище і закончила медицинське, і робила медсестрою до по сорок, почти сорок год.
Давайте припомним, подруги, военные грозы и вьюги, как пуля друзей отнимала, а нас обошла, миновала. Давайте же вспомним, девчата, солдатские наши года, окопы, бои, медсанбаты и песни, что пели тогда. Старый солдатский вальс, память в сердцах живых, жаль, остается все меньше нас, верных подруг фронтовых. Жаль, остается все меньше нас, верных подруг, подруг фронтовых. О многом расскажут медали, как мы в самолетах летали, и танки в атаку водили, и в бой рукопашный ходили. Девятого мая живые помянут погибших девчат, и песни друзья фронтовые в тот вечер опять зазвучат. Старый солдатский вальс, Память в сердцах живых, жаль, остается все меньше нас, верных подруг фронтовых. Жаль, остается все меньше нас, верных подруг, подруг фронтовых.
Поєднані спільними радощами та печалями, учасники шанованого в Кіровограді і за його межами колективу збираються разом не лише на сцені. Хор «Ветеран» – це велика сім'я, у якій усі співають не лише для людей, а й самі для себе. Влаштовують свята зі смачними частуваннями, відзначають разом дні народження і важко переживають розлуку з пісенною родиною, спричиненою зазвичай станом здоров'я. Сумують хористи зараз за Зінаїдою Рагузіною, котра вже не має фізичної змоги відвідувати колектив, Оленою Гуковою, яку жартома називають між собою місцевою Шульженко за бездоганне проникливе виконання «Синього платочка». Не зміг через хворобу співати разом з усіма відданий учасник Григорій Хоменко, котрий своїми власними віршами поповнює репертуар хору. І незмінна співачка Катерина Ходзеліх цього року вперше залишила святковий виступ без свого пронизливого сопрано. Своїм співом вона, боєць Трудового фронту, колись рятувала життя солдатам, дарувала надію і зміцнювала віру у перемогу. Усі вони не мислять себе без пісні, продовжують співати в лікарні і вдома наперекір хворобі і прагнуть якнайшвидше повернутися до кола хорової родини. Майже двадцять п'ять років у пісенному строю під акомпанемент віртуозного баяніста Юрія Малиновського та під чітким диригентським командуванням керівника хору Вікторії Карпової продовжують свою пісню учасники народного хору «Ветеран». Співають енергійно і самовіддано, бо не вміють інакше.
Мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас.
Они мне дают силу, они дают вот желание заниматься. Я уже как-то не раз говорила, что в принципе я как-то не знала этих песен. Я столько лет работаю в музыкальной школе, вот преподаю, э, никогда не сталкивалась с вот этими песнями. И благодаря вот этим людям с хора, они мне принесли эти песни, мы начали петь, и мы уже двадцать пятый год, в принципе, поем эти песни. Если б не они, вот они, в принципе, учат меня, они помогают мне. Я думаю, что это больше заслуга хора, <laughs> чем моя. Ну, мне как руководителю, наверное, просто я уже их а, обрабатываю, там, допустим, правильно все постановкой занимаюсь голоса. А в принципе, это их заслуга больше. Они да.
Для них, для них у році є ще більш вагоме свято, ніж День Перемоги?
Я думаю, нет. Они очень любят этот праздник. Для них этот святой. Они обязательно идут девятого мая на валы, обязательно там поют песни, вот это вспоминают, вот эти песни тех времен, поют наш репертуар. Но это как, как уже святыня такая у нас, э, наверное, самый дорогой для них праздник. Да, наверное, для всех этот праздник. Я помню еще те года, когда по нашей, по Карла Маркса люди шли, колонна шла этих фронтовиков. Вот этот звон, я же говорю, настолько мне нравился этот звон орденов, когда звенели, вот они, шла колонна. А сейчас их мало. Вот даже в моем хоре уже осталось единицы этих людей. Так что дай Бог им здоровья, дай Бог э, им побольше, чтобы они могли, чтобы их любили родственники, чтобы за них э, заботилась наша власть. Пусть они живут дольше.
Серед широкого і розмаїтого репертуару хору «Ветеран» є особлива пісня на музику місцевого автора Анатолія Рудомана. І це не просто візитка колективу, це його гімн, а разом з тим гімн усієї ветеранської організації. А його нехитрий зміст полягає у вираженні єдиного прохання, що звучить із вуст ветеранів до нас, тих, котрі завдяки їхньому великому подвигу живуть сьогодні під куполом миру.
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».